Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Втрачена каблучка скіфського царя. Казка. До одинокої хижі, що стоїть в байраку над лиманом, прийшов чоловік. Одягнутий він був скромно, але охайно. Довге чорне волосся спадало на плечі, а руки судомно затискали під пахвою полотняну торбину. Зупинившись перед плотом, він гукнув натріснутим голосом. «Агов! Чи є тут хто?» Роззирнувся навколо, дослухався. Але окрім шуму дерев та далекого хлюпотіння хвиль води нічого не було чутно. «Агов! Чи є тут хто?» – повторив чоловік. «Я тут Михая шукаю. Може, знаєте, де він?» «А чого ж не знаю?» «Знаю», – почулося за плечима. Оглянувся, а просто перед ним стоїть сивий, як голуб, дідусь у довгій полотняній сорочці, спираючись на палицю. Якби не засмагла шкіра, то подумав би, що то привид перед ним явився. «Доброго вам дня та доброго здоров'я», – привітався гість. «Прийшов до вас за порадою, якщо не виженете». «Якщо прийшов із щирим серцем та відкритою душею, то пощо тебе виганяти? Заходь», і відчинив фіртку, також виплетену із лози, як і пліт. Стежина, поросла споришами та подорожником, пролягала по великому подвір'ю до невеликої і ошатної хатини. З насупленим очеретяним дахом, що накривав половину її глиняних стін, вона усміхалася сонцю невеличкими вікнами. Перед хатою ріс великий горіх. Під ним у затишному тіньочку ніжилася криниця та стояв стіл із двома лавами по боках.
Дідусь підійшов до криниці і, крутячи важкий коловорот, став опускати відро. Подорожній підійшов до нього і допоміг витягти важке відро з прохолодною джерельною водою. Глянув униз, криниця була дуже глибокою. Йому здавалося, що на поверхні води миготіли зорі. Він здивовано підняв голову і побачив над собою літнє голубе небо і яскраве сонце, що купалося в лимані. Старець набрав кухоль води, запропонував гостю, на стіл поклав дві паляниці, дбайливо загорнуті у білу полотнину. Після того, як вони поїли, уважно глянув на подорожнього і запитав: «Ну, то яка така потреба привела тебе до мене?» «Не знаю, з чого почати», – зам'явся чоловік. «А ти почни спочатку. Звати то тебе як?» «Батько з матір'ю Раду назвали», – відповів той. «Радість, значить, несеш», – замислено промовив Міхай. «То добре. А про що ти запитати хотів?» «Я живу тут недалечко, біля села Роксолани. Наша хата ближче старого кладовища. Так от, повертаюся я вранці з риболовлі, дивлюся, а збоку біля осипища щось блистить. Кинув я усе, придивився, а там кістяк людський. Вже багато років лиман наступає на село і розмиває береги. Цього разу вимило цілий кістяк і багато ще чого. Якісь бляшки, стріли, наконечники старовинних списів. А на руці кістяка був перстень. Я його і зняв. Приречено завершив свою розповідь Раду. Чимало скарбів наша земля зберігає, чимало віддає людям, розважливо сказав Міхай. Віднеси все, що знайшов, до старости. Якщо твої скарби мають давню історію, то тобі належить грошова виплата. Все, що я знайшов, я закопав на городі і нікому нічого не сказав. І далі продовжив мимоволі, стискаючи кулаки. А от перстень.
Не можу ні сховати, ні закопати, ні викинути. Невже знайшов карбункул Скіла? Висловив припущення Михай. Не знаю, промовив Раду. Він виклав з полотняної сумки, яку весь час тримав під пахвою, невеликий згорсток на стіл, і відійшов. Розгорни, наказав старець. Раду підійшов до стола, розкрив шматину. У ній лежав перстень неймовірної краси. В срібно-золотому півмісяці сяяв червоний камінь карбункул. Він освітив усе навколо таким яскравим світлом, що здавалося, ніби це сонце сховалося не за горизонт, а опинилося тут, на столі, під розлогим горіхом. Від каменю потяглися щупальця і стали оплутувати усе тіло чоловіка. Ще мить, і чоловік би загинув. Але Міхай прочитав давнє заклинання, і камінь втратив свій блиск, згас і став каменем у непримітній стародавній каблучці. Коли Раду прийшов до тями, він лежав у хаті чаклуна на зручній і чистій постелі. Господар варив якесь зілля біля печі. «Дякую, що врятували мене», – кволим голосом сказав чоловік. «Це тимчасово», – відповів чаклун. «Я відтермінував лише неминуче». Він налив у чашу зілля і підніс до вуст немічного. Раду випив, по тілу розійшлася тепла хвиля, що оживила кожну клітину його тіла. «То що ж я маю робити?» – сумно запитав хворий. «От що я тобі скажу», – почав важку розмову чаклун. Сотні років передавався з вуст у уста легенда про цю каблучку. Належала вона скіфському царю Скілу. Його вбив рідний брат і поховав десь тут, в наших краях. Легенди стверджують, що в місті Ніконій. Це поблизу вашого села Роксолани. В пам'яті людській загубилося місце його поховання, а от ти, мабуть, його знайшов.
То тепер я володію царськими скарбами? Здивувався Раду. Лице його порожевіло, він присів на ліжку. Ти знайшов їх, розграбував давнє поховання, осквернивши його і вкрав царську каблучку влади скіфських царів. Я? Заверещав чоловік. Очі у нього стали навіженими. Він закрутився на місці і кинувся до стола, де залишив каблучку. Але її там не було. Він ухопив палицю чаклуна і замахнувся на нього, але наштрихнувся на погляд Міхая і по волі його руки, як вірний пес, сів біля його ніг, не в змозі поворухнутися. Ти не дослухав мою розповідь, продовжував Міхай. Сам цар Аріпейт і його син Скіл були людьми вольовими і впевненими в собі. Їх символ влади – золота каблучка з карбункулом володіє містичними властивостями. Якщо її вкрасти, то незабаром його власник загине страшною смертю. А ось успадкований чи здобутий у чесному поєдинку стане його талісманом. Віддай, віддай мені ту каблучку, заскиглив Раду. Мені її Лиман подарував. Я не крав цих скарбів. Ти не є царського роду. Тобі подарувати карбункул мав би тільки його власник. Каблучка забере у тебе життя. То що мені робити? Волав Раду. Ти прийшов до мене за порадою, так? Чаклун нахилився до знерухомленого ним чоловіка. Так, тоді слухай. Ти маєш знайти кістяк Скіла, перепоховати його на кладовищі і покласти усі, чуєш, усі знайдені скарби. Змайструй лук, зроби стріли, на які насади знайдені старовинні наконечники і теж поклади у могилу. На палець Скіла одягни каблучку. В цей момент вона буде безпечною для тебе. Укрий кістяк царя червоною тканиною і засип землею. Далі я зроблю все, як треба.
Ага, несамовито зареготав Раду. Я піду, а ти викопаєш скарб і завдяки твоїм чаклунським викрутасам заволодієш каблучкою. Знайшов дурника. Я не буду знати місця поховання. Але я отримаю знак від вищих сил і проведу обряд, щоб навіки упокоїти душу Скіла. А чому саме лук я маю змайструвати? Бо скіл із стародавньої мови скіфів перекладається як лучник. Це його талісман. Ошелешений усім почутим чоловік сидів нерухомо і дивився в кут хати якимось невидючим поглядом. Що робилося в його голові, не знати. У хижі запала тиша. Було чути, як у печі догоряють дрова, біля заслінки упрівав чавунок із запашною кашею. Чаклун вийшов з хати і сів на лаву, споглядаючи, як місяць купається в лимані. Кучеряві верби полоскали своє коріння у теплій воді, а вітер розчісував їх зелені коси, освічуючись у коханні. Незабаром біля Міхая присів Раду. Він деякий час мовчки сидів біля нього. Мені було дуже боляче, коли ти перетворив мене на дерев'яний слуп, промовив він. Ти не був дерев'яний, ти був нерухомий, спокійно відповів Міхай. Хай так, погодився Раду, але мені було дуже страшно і неприємно. Зате ти живий і мав час спокійно подумати. Я зроблю, як ти мені порадив, Міхаю, пообіцяв Раду. Я є звичайний рибалка, і ті скарби мені не треба. Мені потрібні гроші, але не такі страшні клопоти, коли я втрачаю розум, волю і можу втратити життя. Отож, підтвердив його слова чаклун, недарма каблучка з карбункулом стільки століть була втрачена для людей. Ну і хто тепер є нащадком Скіла і має право на неї? Невідомо. Але ти зроби так, як я тобі сказав. То не я вигадав, так давні приписи стверджують.
Нічого не відповів Раду. Забрав свою полотняну сумку, куди Міхай повернув каблучку царя Скіла, і пішов до свого села. У ніч повнолуння викопав він захований скарб на своєму городі. На світанку спустився до лиману, де на березі в кущах верболозу знайшов розкидані людські кістки. Зібрав їх у мішок і пішов до мертвого лісу. Там, на уступі, складеного білим черепашником, ріс сосновий ліс. На деревах відпочивали і сушили свої крила тисячі бакланів. Їх послід спалив усі живі дерева, і вони стояли тепер білими скелетами-примарами над синім лиманом. Колись тут була діброва, яка зеленіла розлогими дубами. Дуби люди вирубали і зробили на цьому місці кладовище. Та за роками ворожих набігів, руїни та незгод і це кладовище було забуте людьми. Воно заросло соснами, які з часом знищили баклани. І лише поодинокі камені, що стирчали із землі, нагадували про те, що тут є людські могили. Зійшов місяць, і мертвий ліс застиг в летаргічному сні. Сильний вітер шумів над лиманом, а тут не колихнулася жодна гілка, тільки численні баклани обліпили голі, білі стовбури дерев і бачили дивовижні пташині сни. Раду взяв заступ і став копати могилу. Потім на дно могили постелив червону скатертину, виклав на неї людський кістяк, по праву руку поклав лук і жменю стріл із старовинними наконечниками, по ліву спис. На палець правої руки одягнув каблучку з карбункулом, накрив другою половиною скатертини і поклав бляшки фібули, якими скріплювали плащі древні скіфи. Та й еліни, і фракійці теж, подумав Раду, зрештою в його жилах текла кров усіх цих народів. Усі вони жили на цій землі, милувалися місяцем над лиманом. За деякий час він засипав могилу і перетягнув на неї похилений камінь, що стирчав збоку. «Пробач, друже», – сказав він комусь невідомому, – «але твій камінь я поставив на могилу скіфського царя Скіла. Це велика для нас честь – послужити царю після смерті».
Він низько вклонився обом могилам, потім на чотири боки світу і, закинувши заступ на плече, пішов до свого села. А десь на іншій кручі старесний, як самий світ, чаклун Міхай провадив старовинний поховальний обряд. Це були скромні похорони царя скіфів Скіла, який був убитий своїм братом за зраду народним традиціям скіфського племені і позбавлений батьківського престолу. На щиті кожного скіфа, вірніше у його серці, було закарбовано батьківщина, честь і вірність своєму народу. Той, хто молиться чужим богам, зрадить і свій народ. Так вважали древні, і навіть царі не могли уникнути покарання за відступництво. З тих пір багато води утекло. Та про каблучку скіфських царів ніхто більше не чув. Легенди стверджують, що вона втрачена назавжди. Хіба знайдеться прямий нащадок Скіла і успадкує батьківський трон? Правда, Великої Скіфії уже як 1000 років немає на картах світу. На добраніч, спокійної ніченьки і барвистих вам снів, любі малята.
Люляй, люляй, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся Казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.